А? Ні-ні, він знає, куди йти. Це школа, це твій перший квадрат. І далі просто вздовж по вулиці.
Вступайте в ряди 3-го ШБР, воюйте за свою країну. Спочатку буде страшно, а потім війдете в кураж і вам, я думаю, сподобається.
У другої роти все нормально, на дорогу виставили очі.
Другої роти все нормально, виставили очі.
Тобто вони знаходяться на своєму КСП.
Ано.
Давай. Наші в другому, тобто.
Постріл!
Давай бери кабачки бігом, карандаши, неси їх цьому Берліну, кажи, хай є другий етаж. Розбирає його.